Охріменка і Павла Ткаченка.
На полі килимом лежить доспіле жито, купається вечірня роса, тебе немає, та минає літо, дозріла сонцем нива золота. Згадалось, як гуляли до світанку, і вітер нам наспівував пісень, при зорях ми давали обіцянку і зустрічали кожен новий день. А в полі хвилі пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. А в полі хвилі пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею.
Ти в місті вже давно, а я на полі, кладу покосу жито у жнива, спекотні дні ночі, як сяють зорі, перед очима тільки ти одна, кохання інше в тебе є напевно, та я тебе чекаю, як колись, і все надію та, мабуть, даремно, шепчу про тебе, люба, повернись.
А в полі хвилі пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. А в полі хвилі пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. А в полі хвилею пшениця та колоситься, А моє серденько до твого серця проситься, тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою. Я за тобою полечу і стану піснею, а в полі хвилі пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься, тріпоче жайвір зліта твоєю звісткою. Я за тобою полечу і стану піснею. На-най, на-на-на-на-на-на-на, на-най, на-на-на-на-на-на-на.
Спасибо.
У кожній квітці є своя чарівність, так само, як у кожній гоноровій пані. Треба лише вміти помічати, треба лише вміти бачити, треба лише вміти дивитися. Гонорова пані виконує жіночий ансамбль «Смотричанка».
За віконцем сонечко встає, Бог здоров'я кожному дає. Навіть нашій супермодній Ганці засміяло сонце на фіранці. Навіть нашій супермодній Ганці сонечко сміялось на фіранці. Восени квітують будь-яки, на селі пропали мужики. Одні за кордоном, другі п'яні, лиш одна я граю на баяні. Одні за кордоном, другі п'яні, лиш одна я граю на баяні. Вона в селі така, я на ходу коня зупиню і бика. От така вона така, гонорова пані, ріже дрова й гопака, баба на баяні, її видно здалека, навіть у тумані. От така вона така, гонорова пані. Я не була в Західній Європі, знаю лиш Хмельницький і Тернопіль. Але скоро навіть у Мілані всі почують бабу на баяні. Але скоро Навіть у Мілані всі почують бабу на баяні. А я одна в селі така, Я на ходу зупиню навіть літака. Отака вона така, гонорова пані, ріже дрова й гопака, баба на баяні, її видно здалека, навіть у тумані. Отака вона така, гонорова пані, отака вона така, гонорова пані, ріже дрова й гопака, баба на баяні, її видно здалека, навіть у тумані. Отака вона така, гонорова пані.
Що таке?
Я українка, вірою і кров'ю.
Ти хлопаєш, Вітальку? Тась.
Моє коріння тут по всій землі. Воно моє і відчиняється з любов'ю, а я страждаю болями її. Україно, гомонять діброви, на Карпати вийду, на Дніпро. Буду в праці, щасті і любові дарувати пісню людям і добро. Я з людьми поділюся добром.
Сейчас буду співати, сейчас, сейчас буду співати.
Співає Юлія Кулина.
Сейчас буде співати. О, он тетя буде співати.
Слово матері напутнє, змалку сплоджені поля, чебрецева незабутня, отча батьківська земля, край мій славою рознісся, плине зоряним шляхом, сонцем скроплене Полісся, зупинилась під вікном. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона Зерном, як одвіку було в Україні, я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як одвіку було в Україні. І лишилось у зіницях, наче пам'ять у мені, наче димківська криниця, з небом зоряним навік, край мій славою рознісся, плине зоряним шляхом, сонцем скроплене Полісся, зупинилось під вікном. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як одвіку було в Україні. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як одвіку було в Україні. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як одвіку було в Україні. Я з людьми поділюся добром.